Всім доброго вечора. Сама складна задача в обвальці м'яса — це те, що це все робиться вручну, тому що форма продукту йде нерівномірна, є тоненький шматочок, є великий, є плівка, ось її дуже багато, і є прожилки. Якщо ми будемо це все зачищати, то у нас буде дуже багато відходу. Але в такому випадку у нас тоді буде дуже маленький процент м'яса, ну, відсоток м'яса. Якщо ми хочемо зробити з цього м'яса е, непосередньо шашлик, ми можемо його порізати або руками, або це зробити на машині. Зараз ми покажемо. Фізично ми можемо пропустити це все через машину, або ж можемо нарізати руками. Зараз ми покажемо, як зробити а, спочатку стейк на одній машині. Тобто зараз ми отримали стейки, які відповідають розміру десять міліметрів, так як у нас зараз стоїть блок ножів десять міліметрів, може бути інший. Як бачимо, повністю прорізана всі прожилки, вся плівка, все інше. Якщо у нас е, стоїть задача зробити чіпси, то цього буде достатньо. Якщо нам треба зробити не чіпси, а зробити, допустимо, смужечки, то ми беремо ці шматочки, переносимо на самий початок і пропускаємо їх ще раз. Ще раз. Або ж ми ставимо ще одну машину, яка стоїть під кутом, їде сюди, транспортер вивантажує м'ясо ось так, воно падає сюди і буде брусочок. Зараз зробимо це руками. А зараз ми порізали наші стейки, пакували їх, замітували, що це буде інша машина. Можна робити на одній машині, якщо це потужність невелика, або ж робити на двох. Фізично ми зараз отримали брусочок. Брусочок іде десять на десять і на довжину нашого продукту. Якщо нам треба зробити кубик, нам треба пропустити ще раз, і ми отримаємо повноцінний кубик.